Її люблять та її ненавидять, але вона нікого не залишає байдужим. Сьогодні мовознавиця Ірина Фаріон святкує шістдесятирічний ювілей.
У нас сьогодні з Евонькою особливий день, у бабусі ювілей, а Евонька продовжує справу бабусі, а ми продовжуємо справу Лесі Українки. Слово моє – ти єдина зброя, ми не повинні загинуть у бої, може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
Ютуб канал Rostyslove Production приєднується до вітань. Сьогодні почуєте про орлицю, яка сміялася в очі гієнам, про досягнення, особисте життя та боротьбу за Україну далі. Підтримуйте етер вподобайками та привітайте з ювілеєм Ірину Дмитрівну, а якщо ні, то обійдіть стороною.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості.
Хто привітав Ірину Дмитрівну з ювілеєм, почуєте за хвилину, а також який сюрприз Фаріон влаштувала росіянам у день народження.
Мала сьогодні за велике щастя телефонувати до своєї вчительки Анастасії Йосипівни Гомницької, щоб подякувати за цей дар перебування з нею у сімдесят п'ятій школі. А ще сьогодні вітав мене мій однокласник Юрко Роговський, який казав, що ми, ось ці шістдесятники, будемо мати ще один дуже важливий ювілей. І цей ювілей називається сімдесят п'ять років. А знаєте, чому це важливий ювілей? Тому що ми всі вчилися в сімдесят п'ятій школі, а тільки єдина школа, сімдесят п'ята, має ім'я кого? Лесі Українки. Правда? І що Евонька хоче сказати? Ми всі обов'язково
Переможемо.
переможемо. Вітаємо, надихаємося, дякуємо і рухаємося до нашої перемоги.
Ірина Фаріон народилася двадцять дев'ятого квітня шістдесят четвертого року у Львові. Український педагог, науковець, доктор філологічних наук, професор, політик, народний депутат України сьомого скликання, публіцист, блогер, ще багато епітетів можна підібрати до діяльності Ірини Дмитрівни. Батько Ірини Фаріон Дмитро працював сантехніком на львівському заводі газової апаратури, а мама Ярослава Фаріон працювала вчителькою у селі Лінині Старосамбірського району Львівської області. Згодом понад сорок років завідувач читального залу і відділу комплектування у Львівській обласній юнацькій бібліотеці. У шлюбі Ірина Фаріон перебувала всього раз. Її обранцем став політик Остап Семчишин. Однак з ним вона розлучена на сьогодні. У Ірини та Остапа народилася дочка Софія тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Наразі у науковиці є двоє внуків.
Нагадаю, про своє особисте Ірина Фаріон розповідає неохоче. Однак минулого року у Фейсбук вона опублікувала світлину з весілля і написала: «Це було нині, але тридцять чотири роки тому. Єдине в тому житті, що має абсолютне виправдання, це кохання. Звісно, воно може минути, бо минає все. Не минають хіба його плоди, діти, найкраще з усього, що є у світі. Найкраще, найсвятіше, найсакральніше. А ще коли небо дарує внуків, тоді Господь поцілував тебе і явив чудо», пише Фаріон. Це була гарна подія, що дала колосальний досвід самопізнання, людинознавства і найсвятішого материнства. Вершиною нашого спільного щастя стала наша премудрість Софійка, а нині найважливіше, що ти воїн. Аплодую тобі, перемагай! Наші спільні миті були неповторні. Сьогодні Ірину Фаріон вітає її донька Софія та внучка Ева. І онук Дмитро. Ось такий тортик подарували бабусі.
Дорога мамусю, ми тебе вітаємо з днем народження, любимо, цінуємо та обнімаємо. Ти для нас все. Пам'ятай, що ти тут в тилу для нас герой. Любимо тебе.
Дорога бабуся, я дуже хочу, щоб в тебе всі мрії здійснювалися, ти була здорова та щаслива, і щоб Бог тебе оберігав. І ми всі перемогли.
Голосно.
Бабуся, я тебе вітаю з днем народження, тебе люблю, мовити куди.
А от зять Ірини Фаріон, львів'янин Василь Особа, сьогодні теж перебуває на передовій.
Щиро вітаємо вас з днем народження і дуже дякуємо за вашу працю. Ми її цінуємо, поважаємо. Ми кожного дня дивимося, щоб не відступати від тих істин, які ви ділитеся з нами. Так що нехай ваш ангел-охоронець завжди оберігає, буде з вами. Цілуємо, обнімаємо, любимо.
У мережі неодноразово цькували Ірину Фаріон за те, що вона усіх відправляє на передову, а свого зятя приховує. Ось що вона сьогодні відповідає.
Ну, це рідкісна це пише, тому що мій зять воює у четвертому підрозділі бригади Національної гвардії «Рубіж», Бахмутський напрямок. А тій людині, яка це написала, бажаю згоріти в пеклі.
Фаріон часто густо різка і холодна, але її іноді навіть крижане серце розтоплює українська мова.
Ернесте, найкращий ключик, який відкриває серце найкращої дівчини, це мова. І відразу це серце відкриється, якщо ти їм ось це процитуєш. Кохайтеся. Repeat, please.
Кохайтеся.
And once more, please. Кохайтеся.
Кохайтеся.
Yes.
Чорнобриві.
Yes, excellent.
Та не з
Не з москалями.
москалями.
О, Москалями. Thank you very much. Excellent. Браво.
Wow. I think uh, my teacher is uh, beautiful and is is sexy and sweet.
Thanks.
Гадаю, моя вчителька дуже красива жінка, вона дуже сексуальна і мила.
Ось так і закохала афроамериканця Ірина Фаріон не лише до себе, а й до мови. Сьогодні вона пише: «Шановне панство, дякую, ви привітали мене на п'ятдесят дві тисячі для наших воїнів. Незламні, щедротні, вільні. п'ятдесят дві тисячі гривень. Ви, добрі люди, додали нашим хлопцям з батальйону «Сила Свободи» на пікап та два комплекси РЕБ для мінометної батареї. Вдячна кожному за привітання і за вашу щедрість. Хто ще бажає долучитися до доброї справи в ім'я української перемоги, робіть внески за реквізитами. Посилання залишу під цим відео. Долучайтеся. Сьогодні, до речі, Ірину Фаріон також вітає і Олег Тягнибок.
Привіт! Дорога наша посестро Іринко, найщиріші вітання тут, з Донецько-Запорізького напрямку, для тебе. Подивися, як гарно сонечко світить, пташки співають, бачиш, травичка. Ні, то не травичка, то щось таке сухе. <laughs> Але деревця цвітуть, зеленіють. Всі вітають тебе з твоїми родинами. Многое літа, нехай ангел-хоронитель завжди буде на твоєму плечі. Я просто дуже тішуся, що ми разом є одною великою свободівською родиною. Ми все робили і ще багато що маємо зробити заради нашої спільної великої перемоги. А наша перемога – це велич української нації, і це боротьба за неймовірне щасливе майбутнє для наших дітей і для наших внуків. Слава Україні! Москва впаде! Іринко, з родинами!
Ірина Фаріон написала десятки, а то й сотні наукових праць, які читати і не перечитати, хоча сподіваюся, що встигнемо. З дві тисячі тринадцятого року вона веде авторський блог на «Українській правді», станом на сьогодні понад триста блогів. З дві тисячі тринадцятого по дев'ятнадцятий вела телевізійний культурологічний проєкт «Велич особистості». З дві тисячі дев'ятнадцятого проєкт «Ген українців» на львівському телеканалі ен те а. Станом на грудень двадцять третього року створено сто двадцять п'ять програм. І у дві тисячі двадцять другому створила проєкт «Протианглізм», шістдесят вісім відео, політогляд та курси з культури української мови, понад шістдесят лекцій на авторських ютуб-каналах Ірини Фаріон.
Ми з тобою разом пліч-опліч від тисяча дев'ятсот дев'ятдесят першого року. Пам'ятаєш своє «Поїзд долі без гальмів». І той не жив, хто не любив. Ти завжди вміла любити Україну, вміла любити роботу, вміла любити всіх довкола себе. Але я пам'ятаю іще один вірш «Хто така я?» на магістралі вашого життя. На магістралі мого життя ти завжди була вогнем. Тим вогнем, який за Шевченком повіє з Холодного Яру, вже повіяв з Холодного Яру. Тим вогнем, який спопиляв ворогів, який спопиляв ненависть, який спопиляв зло. Тому завжди ти вміла боротися. Ти в житті є борцем. І твоя життєва дорога – це дорога борця і переможця. Тому ти взяла на свою долю гени і величі тих людей, про яких ти робила передачі. І твої гени і величі стали твоєю генетичною програмою перемоги. Борися і далі за все світле і добре в нашому житті. Борися за самостійну Україну. Перемоги тобі, великої, світлої і сонцесяйної. І перемоги над всіма ворогами. Слава Україні! Обнімаю тебе!
Вчора та сьогодні Ірина Фаріон приймає привітання з шістдесятирічним ювілеєм. Маємо світлини, передають їй подарунки, вітають з квітами, а також дуже приємно Ірині Дмитрівні бачити відеозвернення від українських військових.
Ми, вояки Східного фронту, вітаємо з днем народження славну Ірину Фаріон та дякуємо їй за те, що боронить найцінніше – мову. З днем народження! Вітаємо!
Щиро вітає сьогодні Ірину Дмитрівну і її подруга Галина Помилуйко, літературознавець, перекладач, викладач французької та історії світової літератури в Київському національному лінгвістичному університеті.
Наддорога і наднеймовірна княгиня Львівська. Вітаю тебе в цей твій небесний і сонячний, я сподіваюся, день. І хочу тебе трошечки привітати в нетиповий спосіб, як ти побачиш. Насамперед, на тому відеофрагменті я би хотіла увічнити не лише пам'ять, а й живу присутність твоїх батьків і уклінно їм подякувати за те, що ти є така дивовижна в мене і в усіх нас, для кожного свій спосіб. І побажати, щоб саме вони були відчутні сьогодні з тобою в особливий спосіб. А я тобі бажаю літати ще вище, пірнати ще глибше, творити ще натхненніше. Не тільки завдяки й всупереч, ти то вмієш як ніхто, цяти голови воріженькам своїм словом і не лише словом. Також дуже натхненно і красиво. Ти то вмієш, знову ж таки, як ніхто.
І оскільки почуттів буває, не буває ніколи замало, я вирішила зостатися не лише на моїх, а й доєднати тих людей, які важливі на твоєму життєвому шляху. Очікувані і неочікувані обличчя ти побачиш, почуєш щирі слова, сердечні слова підтримки, єдності, глибокої шани, любови, які, я сподіваюся, подарують тобі щиру усмішку і радість. Це все не мине, це все зостанеться. Приємного перегляду, дорога моя Іринко. Уродиневий цьом випусковий.
Ми прийняли від вас естафету. Хочемо привітати вас з днем народження. Фаріон – то є фірма, Фаріон – то є українська мова. Я безсумнівно можу ствердити, що Ірина Дмитрівна Фаріон – це є найвідоміший філолог нашого часу. І не тільки нашого часу, я думаю, що кінця дев'ятнадцятого, ой, кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. Будьте нам многая літа.
Пані Ірино, вітаючи, дякуємо за дар вашого життя, найперше Господові, вашим батькам, за те, що ведете нас, за, за те, що світите нам. І хочемо вам цей день побажати міцного здоров'я, любові, родинного тепла, всіх благ і гараздів на многі і благі літа. Многая літа, хай вам живеться, а матір Божа вас оберіга, доброго здоров'я вам та всій родині, на многії літа, многая літа.
Многая літа, веця, много здоров'я на многая, многая, многая літа.